Останній момент. Тобто, станом на сьогодні ну, підприємство прекрасно справляється самостійно. Іде процес у ВАКС, як я вже сказав. Вони, ВАКС вирішить, прийме рішення забрати частку російських громадян без проблем, тоді всі питання відпадуть. Але я веду до того, що станом на сьогодні, ну, оцей АРМА, як на мене, і управитель, ну, воно і лишнє. От був, був оцей конкурс, передали управителю, управитель відмовився, зараз перепроводять новий конкурс. Конкурс на оцінювача вже двічі оголошували. Тобто, і при, при цьому це робиться, зараз приймається новий закон, який має реформувати АРМА, який запровадить докорінно нову процедуру, закони, законопроект, який я згадав. Але, тим не менше, чомусь намагається встигнути все-таки по старому закону провести оцей конкурс.
Маркіяне, почули, зрозуміли. Зараз одну секундочку. Мені здається, що пані Олена хоче відреагувати і вже має чим відреагувати на почуте. Я зроблю коротенький вступ, дуже коротенький вступ. Насправді, насправді АРМА виявилася, в моєму розумінні, значно більш дотичною до надрокористування, ніж я собі уявляв раніше за тією регулярною комунікацією від агентства щодо активів, переданих в управління або оголошення конкурсів, да, бо ми фактично бачили найпублічніші кейси, наприклад, Глухівський кар'єр кварцитів, спроба знайти управителя, щебеневий завод, Овручський щебеневий завод в Житомирській області, да? А насправді це тільки верхівка айсберга. Чому я про це знаю? Тому що ми, готуючись до круглого столу, акумулювали ту інформацію, і насправді багато активів, які мають дотичність від бурових установок до конкретних активів конкретних видобувних компаній в різних областях, є передані в управління. Але на якому етапі це все знаходиться, це ви розкажете нам, будь ласка, після того, як відреагуєте на сказане паном Маркіяном, бо це важливо.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Насправді я вдячна вам за організацію такого важливого заходу. І дуже символічно, що саме сьогодні, у День сім'ї, у День вишиванки, того всього, що ідентифікує нас як українців, бо стаття тринадцять, насправді вона основоположна. Я трошки не погоджуюся з вашим вступом там, де ви говорили про те, що тільки на благо держави, тому що тут треба подумати, насправді, це власність народу. З цього боку треба підійти. Я би підійшла так, а далі буду говорити як державний службовець, в першу чергу, звичайно, реагуючи на репліки пана Маркіяна. Я не буду опускатися до вашого рівня, бо інакше я би сказала, що мені що треба, встати і вийти, коли ви собі дозволяєте керівнику органу державної влади за столом сказати, що АРМА тут лишня. Ви нічого не переплутали? Значить, секундочку, ви говорили, я мовчала. А тепер я скажу, майно, корправа Є арештованими.
Друзі,
Крапка. Ідуть кримінальні провадження і процесуальні дії. Ви е, знаєте, я протягом півтора року спостерігаю, що дозволяють собі адвокати Моршинської і Айдіас Груп. Я неоднократно реагувала і з великою повагою відповідала на всі ваші запити. Але перепрошую, не переходьте вкотре червоні лінії. Не дозволяйте собі, будь ласка, говорити, хто тут лишній, а хто не лишній. Є, по-перше, етика. По-друге, є юридична практика. По-третє, якщо ви адвокат і юрист, давайте, будь ласка, відповідати і спочатку дивитися в рамках кримінального процесу, цивільного права, господарського права і в даному випадку навіть міжнародного права. Бо я знаю, про що говорю. Давайте насправді, якщо ви говорите, що ми тут всі говоримо правду, віч навіч і в очі, то говорите правду, бо півтора року ви займаєтеся маніпуляціями і робите все можливе для того, щоб Моршинська не приносила дохід державі. Крапка. Бо всі ці рішення, які сьогодні, там, де АРМА є також стороною в процесі УВАКС націоналізації, все робиться для того, щоб він не приносив дохід. Коли ви говорите, хизуючись про те, скільки доходу має ваша компанія, сьогодні ось тут стоїть Карпатська джерельна, але в принципі на всіх заходах, в усіх органах державної влади, хто зі мною не погодиться? Стоїть Моршинська. Моршинська виробляється, Моршинська постачається, Моршинська продається, Моршинська експортується. Я не говорю про імпорт. Скажіть, будь ласка, ви говорите про два із чимось мільярда, а я бачила відповідь податкової на шість і шість мільярдів. А скажіть, будь ласка, чи заробляють на цьому власники активу? А скажіть, будь ласка, ви як адвокат, чи є позови власника актива проти держави Україна до європейських судів? Є. А скажіть, будь ласка, що дозволяє вам, як юристу, як адвокату, говорити про те, що ви підтримуєте націоналізацію? Ідеально. Національне агентство також підтримує націоналізацію тільки щоб цей актив працював на користь держави. Нехай було би рішення вже в акції, хтось би його виконав, не дивлячись на статтю п'ять прим. один Закону України про санкції. Мені зрозуміло, чому ви підтримуєте, тому що ви хочете, щоб це якнайшвидше зробив Фонд державного майна України. Особисто мені, як громадянину України, керівнику органу, будь-кому, якому ви довіряєте чи не довіряєте, під час війни немає різниці, хто виконає це рішення ВАКС, аби воно було виконано. Але ви чітко знаєте, що це неможливо. Знаєте, в чому різниця? Тому що, шановний юрист, пан Маркіян забув, що є кримінальне провадження. І коли говорить про санкції, і я розділяю вашу позицію, ви правильно дуже сказали з позиції Держгеонадр.
Коли мова йде про санкції, буде мова про те, хто є кінцеві бенефіціарні власники під, під санкції, їхня кількість. То чи це буде сто відсотків, чи це буде менше. І це буде приймати рішення ВАКС. Давайте не будемо входити в їхню компетенцію. Але коли ми розглядаємо справу в рамках кримінального провадження, то там немає мови про відсотки. Саме це було предметом ваших запитів до АРМА. Саме це було претензіями ваших і інших громадян, інших національностей, інших держав, які, можливо, є в складі бенефіціарів цих компаній. Тому що вони оскаржували це рішення, але юридична природа в цьому друга. Відмежуйте, це є санкції, а це є кримінальне провадження, де арештовані всі сто відсотків юридичної особи. Крапка. І тепер звертаю вашу увагу. Коли ви починаєте говорити, довіри до органу не було, тепер ви почали вдруг аналізувати діяльність Національного агентства, це не є вашою компетенцією. Третє, ви навіть згадали законопроект щодо реформи АРМА. Це ваше питання? Сьогодні це питання ваше, порядку дня? Чи мені зараз як керівнику агентства прокоментувати законопроект про реформу АРМА, який повністю знищує ті процедури прозорі і конкурентно спроможні, які ми робимо з дві тисячі двадцять третього року? Ви прийшли сюди це коментувати? Чи ви прийшли коментувати питання надр, спецдозволів, проблемних питань? На що мені зараз відреагувати? То я відреагую вам на наступне. Розмежовуйте кримінальний процес і арешт сто відсотків – це одне. Тепер друге, ви зробили все можливе, щоб затягнути ці процеси. Тепер третє, є у вас довіра чи немає, але мені точно не соромно, що робить Національне агентство і всі працівники. Тому що протягом останніх півтора року ми ініціювали чотири законопроекти, які стосуються цього питання. Правда? Я можу назвати їхні номери, починаючи від шістдесят два тридцять три, одинадцять двісті вісімдесят один і десять нуль шістдесят дев'ять, які є зараз, і навіть вас дивую, що вже зареєстровано інший законопроект авторства президента України, який би мав би вирішити це питання нарешті. Тепер основне. Частина сім стаття двадцять один нам відома, я не буду на ній акцентувати увагу. Там, де потрібен був спеціальний дозвол на отримання концентрації, Національним агентством виконано абсолютно буква в букву всі норми, внесено заявку до антимонопольного комітету. Також не будемо деталізувати і вкрадати у всіх час. Що ми маємо наразі зараз? Знову маніпуляції. Є засідання в Вищому антикорупційному суді, де є представники Міністерства юстиції, ай ді ес Group, Національного агентства, де мої юристи мені доповідають, що під час судових засідань жодного разу не заявлялися клопотання, офіційно не озвучувалися, ніхто не говорив про оцінку Моршинської води. Натомість в публічному просторі спеціально вами йде публічна атака. Дивіться, для чого це робиться. Я просто пояснюю людям, щоб було зрозуміло, що роблять юристи компанії і маркетинг компанії. Вони заявляють про те, що вже є оцінка така-то на таку-то суму і так далі.
Пані Олена,
І що це було надано в ВАКС. При цьому Національне агентство звернулося офіційно, отримало від ВАКС офіційно, виявилося, що під час засідання цього не оголошувало. І головне, на сьогоднішній день в рамках кримінального провадження саме цей актив передано в управління. Національне агентство зробило всі можливі кроки для того, щоб управляти. І я підтримую сьогодні пана Володимира. Ви маніпулюєте тим, що ви не даєте юридичну відповідь як юрист. Ви говорите про те, що та в нас нема довіри. Це ви зараз де знаходитесь? Це ви зараз про які питання говорите? Про юридичні, про національні? Ви як адвокат і юрист маєте сказати пункт один, два, три, чотири, п'ять. Нема довіри, йдіть в суд. Бо після таких заяв я можу звернутися до суду за те, що ви, за те, що ви принижуєте честь, гідність і репутацію державного органу. Тому що у вас немає підстав так говорити. Тому що ви застосовуєте чисто публічні заяви, ще й згадуєте законопроекти. Оце те, що стосується Моршинської, завершуючи станом на зараз, оголошено процедуру, відібрано суб'єкта оціночної діяльності, який в порядку законному здійснює оцінку цього активу. Я вам нагадаю, що раніше здійснена оцінка не була вами оскаржена протягом півтора року.
пані Олена, тепер, тепер, тепер трішки.